Друзі, вітаю! Ви мене зараз не бачите, але нащо? Краще подивіться на Рим. Ми знаходимося на пагорбі Джаніколо. Це італійська вимова латинською Янікулум, пагорб Януса, древньоримського бога. Звідси відкривається найкращий вигляд на Рим. Перед собою ви бачите білий монумент, пам'ятник воз'єднанню Італії, який стилізований під е, античність. Е, він збудований на Капітолійському пагорбі, за ним Палатинський е, пагорб. Перед ними проходять імператорські форуми. Рим – це місто, в якому кожний квартал – це немовби різна епоха, і так, переходячи з кварталу в квартал, ви немовби мандруєте в часі, бо вже в епоху Відродження Рим розвивався в цей бік. Рим, бачите, оточений навколо горами. Перед собою бачите е, купол пантеону храму всіх богів, одне з чудес древньої архітектури. Засніжені гори.